Автівки на передовій, як і продукти харчування чи медикаменти, також є розхідним матеріалом. Вони найчастіше першими зазнають ворожих обстрілів, тому потреба у транспорті на фронті існує завжди. Аби переобладнати одне цивільне авто під військове, до роботи залучають до десяти різних фахівців. Як наголошують волонтери, все залежить від початкового стану машин. Вони мають бути дужими всередині та не підвести у відповідальний момент.
Що стосується комплектації, є три основних критерії, які потрібні для хлопців З С У. Перше, це має бути дизель, друге, це має бути механіка, і третє, величезне побажання, щоб це був повний привід. На жаль, з останнім дуже важко, тому що в Європі всі ці автомобілі повикупали в перші місяці війни, і зараз купити автомобіль у достойному стані дуже важко. Ну, саме ось цей автомобіль, його привезли, передали нам наші друзі з Естонії. Це невеличка країна, але там живуть люди з величезними серцями, які справді щиро хочуть допомогти Україні та нашим захисникам подолати російсько-фашистську навалу.
У колоні з цим камуфляжним красенем прямуватиме на схід Volkswagen Т п'ять. Наразі його перевтілюють. Довгий шлях за кордону, мийка, ретельне шліфування всього кузову. Після чого майстер фарбує у перший шар та доповнює її маскувальними штрихами. І за декілька годин, забита гуманітарною допомогою, машина готова вирушати до бійців.
Автомобілі нам передають досить різнопланові, як кажуть, що знайдуть в нормальному стані, те й передають. Це і Volkswagen Т п'ять, карета швидкої допомоги вже укомплектована, на повному приводі була, до речі. Тоді різні фургончики дизельні, мікроавтобуси, вантажні мікроавтобуси, пасажирські мікроавтобуси. Вони йдуть для виконання різних завдань. Комусь треба наших козаків возити, комусь треба вантажі перевозити, а комусь треба їздити там, де кацапи сунутись бояться.
Аби перефарбувати автівки, майстер відкладає всі свої замовлення та коштів за роботу не бере. Запевняє, допомога для українських воїнів передусім. А допомагає волонтерам з усім необхідним Сумський благодійний фонд «Добрин». Лише через руки цих білоцерківців за кілька місяців на передову потрапили понад десять різних авто.
Хлопці мені дзвонять, кажуть, ми там назбирали певну кількість грошей і нам потрібно автомобіль потрібен. Ну, це все знайшлось буквально за декілька годин. Автомобіль був в такому стані, що, ну, як би сказати, на свої гроші. Десь вдарений, да, на бляхах він був, працювала всього перша, третя, п'ята передача. На наступний день я заїхав до хлопців, які в мене займаються рихтовкою. Вони під-, попідварювали деякі місця на цій машині, зробили деякі нюанси. Заїхав до хлопців, які займаються там двигунами, тим, тим, вони там трошки підрегулювали, там трохи підрегулювали, все, все, автомобіль почав просто включатися, передачі почали, все, він почав їхати. Вечором ми його пофарбували, на наступний день хлопці просто приїхали його і забрали.
Це було на такому якомусь ентузіазмі, навіть не розумієш, звідки брались ті сили.
Волонтерить Антон з перших тижнів повномасштабного вторгнення у складі Білоцерківської волонтерської групи. Проте весь вільний час витрачає на оновлення автівок. Наголошує, такі машини не менш важливі на передовій, ніж зброя, адже від них також залежить життя наших військових. До цієї справи долучається багато інших людей, які гуртом пришвидшують українську перемогу.
Ми допомагаємо заради чогось, ми допомагаємо просто заради те, щоб у нас було мирно, тихо і спокійно. Ми допомагаємо нашим хлопцям, які боронять нашу землю. Тому можу тільки сказати слава Україні і слава нашим З С У.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.